Польща скасувала перемовини щодо зерна з Україною через корупційні скандали. Про це нещодавно в черговому інтерв'ю заявив заступник міністра сільського господарства країни. За його словами, перемовини мали відбутись чотирнадцятого травня, але їх відкликали через корупційний скандал в Україні. Скоріше за все, тут йдеться про очільника Мінагро Сольського та його заступника, котрих підозрюють в заволодінні землями на триста мільйонів гривень. І тут, як не дивно, побуду на хвильку адвокатом поляків. Так, ми всі обурювались блокаді кордону. Боляче дивитися, як якісь дикуни розсипають наше зерно. Але як при цьому дивляться в світі на нас самих, коли в нас не вщухають корупційні скандали, розкрадаються гігантські гроші, в тому числі і з цієї допомоги, що виділяється Заходом. Так, при цьому ми самі виглядаємо як дикуни, від яких хочеться триматись подалі, і з якими немає про що говорити, допоки вони, тобто ми, самі з собою не розберемося.